Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Час новин у марафоні. Головне для вас підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Майже вдвічі зменшилася кількість ворожих штурмів на Таврійському напрямку за минулу добу порівняно із двома попередніми днями. Завчора на цій ділянці сталося тридцять три бойових зіткнення із ворогом, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Загарбники знову почали бити з авіації, завдавши шести ударів. Завчора на Таврійському напрямку окупанти втратили понад три сотні своїх військових. Українські бійці знищили або пошкодили майже півтора десятка одиниць військової техніки. Висадили в повітря також склад боєприпасів та два сховища з паливно-мастильними матеріалами. Як завдяки ударним безпілотникам спецпризначенці ліквідовують російських загарбників на українській землі, показали в ес бе у. Лише за останні два тижні їм вдалося таким чином знищити майже пів тисячі ворогів за допомогою еф пі ві-дронів. Оператори Центру спецоперації А почали справжнє полювання на окупантів. На кадрах видно, як ворожа піхота намагається відстрілюватися чи тікати від безпілотників, проте усі намагання марні. А українські морпіхи показали, як від наших дронів палають російські броньовики. Кадри прицільної роботи ударних еф пі ві безпілотників опублікувала тридцять восьма окрема бригада морської піхоти. Додам, що завчора наші оборонці знищили десять одиниць таких бойових броньованих машин. Усього за минулу добу армія ер еф втратила сімсот своїх солдатів, чотири танки та шість артилерійських систем. Вона на зріст всього метр і десять сантиметрів, але робить великі справи. тридцятисемирічна Ольга Пометун із Кам'янського, що на Дніпропетровщині, народилася із дуже крихкими кістками. Через постійні переломи у шкільному віці Ольга п'ять років не ходила, але згодом отримала вищу освіту, почала працювати та керувати авто і готувалася виступати на паралімпійських змаганнях з плавання. Попри всі труднощі, Ольга від перших днів повномасштабної війни допомагає українським захисникам та переселенцям через свій благодійний фонд. Софія Богуцька розповість докладніше.
Тут у нас зараз сухі сніданки, кава, трошки смаколиків. Зараз, чесно кажучи, хлопцям це дуже потрібно, тому що на стресі мені хлопці розповідають, що ніколи вдома не їли стільки солодкого, як зараз хочеться солодкого сам.
Тендітна Ольга Пометун проводить нам екскурсію на складі офісі свого благодійного фонду «Об'єднані добром» у Кам'янському. Тут найрізноманітніші товари – їжа, постільна білизна, одяг, взуття, медичні інструменти. І нині він завантажений тільки відсотків на двадцять, бо бувало і стати ніде.
Так, тут ну, такі коридорчики, навіть які я не можу інколи пройти зі своїм ходуном, а дівчата мої там бігають.
Ольга невеликого зросту та пересувається з допомогою ходунків. Розповідає, народилася внаслідок стрімких і складних пологів.
Голова пішла ж назад і було дуже ну, придавлена е, тилова частина голов, ну, голови, де знаходиться такий відділ головного мозку, як мозочок.
який в нашому організмі виробляє два гормона – гормон росту і гормон кальцію.
Лише в три роки Ользі лікарі змогли поставити остаточний діагноз. Вона приймала ліки і почувалася добре, але медикаменти раптово зникли, і дівчина фактично перестала ходити.
У мене було дуже багато переломів за певний час, дуже короткий час. З десяти до п'ятнадцяти років я взагалі не ходила.
Тобто в п'ятнадцять ви фактично знову пішли вчитися.
Ну, почала вчитись. Так, це був складний процес, багато років.
Та Ольга закінчила школу, отримала вищу освіту і заробила на власну автівку. Протягом семи років працювала майстриною манікюру. Паралельно з тим навчилася плавати і готувалася до паралімпійських змагань.
Через одинадцять місяців того, як я там тонула, я поплила. І через п'ять років мені сказали, що я поплила проти закону фізики, коли мене побачили спеціалісти.
Втім, через початок пандемії ковіду змагання скасували. А майже три роки тому Ольгу запросили працювати у благодійному фонді, допомагати нужденним сім'ям. Все змінилося торік, двадцять четвертого лютого. Ольга лишилася сама керувати фондом та допомагати, у першу чергу, бійцям і дітям.
Коли масово хлопці йшли, і їм потрібно було все від берців до бронежилетів, до амуніції і все там таке інше. Ми евакували тих дітей, які були під нашою, ну, такою опікою, тобто тут мали певні свої вади, та? Я телефонувала їх батькам і казала, є можливість виїжджати за кордон.
Перші три місяці війни у фонді не встигали вести статистику, та з того часу вже допомогли десятьом тисячам сімей і постійно підтримують кілька десятків військових підрозділів.
Все, да.
Дуже вам дякую.
Привіт від нас.
Хлопці, да, хлопці вам теж передавали вітання, величезне дякую за попередні.
А головне, щоб їм смачне було.
На складі благодійного фонду стіна із подарунками та почесними нагородами від різноманітних підрозділів.
Всі ці нагороди, вони мають свою історію. Ну, ось ця пляшка, фляжка, да, вона врятувала життя моєму сусіду. Оцей прапор мені подарували минулого тижня хлопці, які брали правий берег Херсону. Так, це вони. А цей прапор Міжнародний легіон України. Сьогодні було до їм відвантаження.
Захищати Україну пішли двоюрідний брат та племінник Ольги. Зв'язок з останнім зник у квітні. Він виконував бойове завдання біля села Хромове на Донеччині. Ольга каже, допомога бійцям – то її віддушина. Вам кажуть, що ти така мініатюрна?
Постійно. Маленька людина з великим серцем. Коли мені питають, а кому ти допомагаєш, а в тебе є свої? Я кажу, ну а як я можу казати так? А коли хлопці стоять на передовій, вони питають, за кого вони воюють, і чи я їхня? Тобто, якщо в мене є можливість, то, звісно, вони всі мої.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
шістдесят бойових зіткнень з ворогом відбулося минулої доби на фронті, повідомляє Генштаб. Найбільше окупанти лютують на Авдіївському напрямку. Тут російська армія намагається атакувати дев'ятнадцять разів, але безрезультатно. Ворог успішно відбитий в районі Новобахмутівки, Авдіївки, Тоненького та Первомайського. чотирнадцять разів загарбники намагалися прорвати нашу оборону поблизу Богданівки, Іванівського та Кліщіївки, що на Бахмутському напрямку. Натомість українські сили оборони продовжують штурмові дії південніше від Бахмута. Сім ворожих атак відбито і на Куп'янському напрямку. Вісім разів загарбники безуспішно атакували на Мар'їнському напрямку. По кілька атак відбито на Запорізькому та Шахтарському напрямках. На Херсонському напрямку українські бійці утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилах противника. Росіяни перекрили ціле село на окупованій частині Херсонщини задля пошуку підпільної діяльності місцевих на користь України. Про це повідомив Центр національного спротиву. За їхньою інформацією, відряджені поліцаї зі слідчого комітету Р Ф здійснили рейд в одному з населених пунктів Генічеського району. Там вони обшуковували село і намагалися виявити інформаторів Сил оборони України. Але за фактом росіяни займалися традиційною для себе справою – мародерством, репресіями та залякуванням, повідомили у Центрі спротиву. До слова, днями мережею поширилося відео, як загарбники на тимчасово окупованій частині Херсонщини нишпорять в одному з покинутих будинків та дивуються, як заможно жили українці.
Еще один особняк хохлядский, блядь. Нихуя себе. Как охуенно тут. Я в рот еб... Ванны, джакузи, хузи, вся за мир.
На окупованих територіях розпочалася незаконна підготовка до президентських виборів Путіна. Зокрема, до захопленого Мелітополя вже заїхало вісім автобусів із агітаторами. Про це повідомив законний мер міста Іван Федоров. За даними місцевих жителів, їх розселили у захоплених приміщеннях. Загарбники глушать зв'язок у місті та проводять збори в окупованій райдерж... райдержадміністрації. Іван Федоров нагадав, що будь-які вибори на окупованих територіях незаконні. Їхні результати не визнає жодна країна світу, а організатори та виконавці цього фейкового процесу – злочинці. Двох людей вбили і двох поранили росіяни минулої доби на Харківщині. Напередодні з артилерії окупанти накрили Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу загинули дві літні жінки. тридцятитрирічний чоловік поранений. Увечері по місту окупанти вдарили вдруге. Минулося без постраждалих. Та через обстріл села Подоли Куп'янського району поранена п'ятдесятиоднорічна жінка. Загалом минулої доби понад два десятки населених пунктів області були під ворожим вогнем.